Братва, всіх вітаю, ви на каналі MotoTravel. У цьому відосі буде огляд мотоцикла, серйозного апарата, новинки двадцять четвертого року, за який ви писали, який вже має немалу популярність. Огляд Kovi A D T двісті п'ятдесят. В першу чергу давайте подивимось на його габарити. На сайтах ви яскраво можете бачити, що він має певний візуал і має певні вже враження про свої габарити, то хочу вам сказати відверто, габарити в нього реально внушаючі для трьохсотки, це мотоцикл немалий. Як розвантажували ці апарати, то я в шоці був, що АДТшка такий, я б сказав би, об'ємний. Все так само, як і в Зонтеса туристичного триста п'ятдесятки. Оці дуги є, і вони дають, бачите, такої ширини. Якщо їх знять, повірте, він буде худіший. Так, ну що, можемо бачити, що є два кольори. Помаранчевий такий та зелений. Дизайн реально привабливий. Давайте будемо, як завжди, по порядку. Це вже, я б сказав би, атрибутика на моєму каналі. Про двигун. Двигун нас навіть вивчив питання. сто сімдесят перший еф ем ем на двадцять п'ять лошадок. Шестиступінчата коробка передач, повітряно-масляне охолодження, карбюраторна система живлення, вже фільтр тонкої очистки присутній. Ну, базовий, я б сказав би, такий мотор від Kovi. Нічого такого, я б сказав би, видатного тут немає. Само собою чотирьохклапаний. Хочу в цьому відосі, до речі, порівняти цей мотоцикл, не просто зробити огляд про нього, а ще хочу згадати такий мот, як Lifan ка пе те двісті чотири ве, само собою. Дуже серйозний конкурент, не дивлячись, що дві лошадки там відсутні, тобто в Lifan двадцять дві, тут двадцять чотири. Можу відверто сказати, що <laughs> в принципі мені є що сказати. Мотор Lifan реально не порівнюється з цим мотором. Бо хто розглядає собі туриста такого або КПТшку, можу вам відверто сказати, що в Lifan коробка працює краще, двигун моторніший і піднавалює якось або на рівні, або бодріше. Але сама робота двигуна в нього реально приємніша. Звук в АДТшки теж таке, ну, на любителя, як я кажу. Так само сімнадцяті колеса, але за рахунок отакої ширини резини, яка складає сто тридцять, здається, що тут колесо менше, ніж спереді.
чим попереду. Отакий глушак. До речі, от якщо говорити за задню частину, то вона реально мотоцикла симпатична. Дискові гальма можемо бачити, це все понятно, як кажуть, ля-ля тополя. Однопоршневий супорт. Спереду вилка перевернутого типу, десь перо в діаметрі тридцять вісім приблизно міліметрів, до сорока буде. От. Все тут гідравлічне, то понятно. Он, до речі, наш масляний радіатор. Має, до речі, отакий ще захист пластиковий типу. Обтікатель. На Текені такого немає, якщо не помиляюся. Морда дуже схожа мені на Voge триста ді ес. Очимось передок такий в нього нагадує мені цей мотоцикл. Помаранчевий подобається більше. Якщо вже лазив під мотиком, дивився. Саме цікаво, що в нього вже підвіска іде через рычаг. Прогресивна підвіска. Дуже цікавий сплав металу в цього ковіка. Подивіться на маятник. Такий в пупиришках. До речі, зварювальні шви. Теж за ліфани хочу згадати. Блін, на ліфанах такого немає. Ну, на любителя. Мотоцикл бюджетний. Не хочу наганяти. Найдуться люди, які вподобають цей мотоцикл. Оскільки його ціна в районі двох тисяч доларів. Самі розумієте, що за такий бюджет це досить хороший мотоцикл, який вже має реально сучасний дизайн, який вже, в принципі, їде, як для першого мотоцикла. Можна розглядати такий варіант і закрити очі на отакі, я б сказав би, моменти. Зараз заженемо трошки мотоцикл в тіньок, то що в мене для вас сюрприз. Сюди, щоб вся планшеточка була в тіні. Вийде мене так чи ні? Зараз подивимося. Опа, вийде. Все. Як можете бачити, приборка вже тут таким планшетиком. Опа, пошла жара. Анімації всякі круті, там туди-сюди. Ну, прикольно, але показую вам момент. Хто не шарить, як налаштовувати приборку. Давайте трошки скажу про основні характеристики. Ну, в принципі, логічно. Що тут? Тахометр, спідометр, показчик рівня палива, годинник, нейтралка, індикатор передачі, точніше. Пробіги, суточні, несуточні. Коротше, все по стандарту. ю ес бі зарядка на п'ять вольт два ампера знаходиться біля приборки, біля планшета цього. Коротше, були коментарі, як налаштовувати на Текені годинник і як переключати пробіг. Дивіться, як це все реалізовано. Є вон така кнопочка, як можете бачити.
Починає блимать. Палець пускаєте сюди. Все. Тепер ви можете вибирати загальний або суточний. Якщо на, блін, якщо на trip, на тотал точніше, якщо зажати кнопку, все, можете налаштовувати годинник. Якщо на trip зажать, скидається суточний пробіг. От і всі налаштування. Дуже багато хто не може включити приборку, бо ніхто не знав, що просто треба не тільки зажати, щас, а стягнути по планшетки вниз. І тільки тепер можна активовувати вже оці налаштування. Такий грамотний, я по факту сам розбирався довго. Ну що, сідаємо за мотоцикл, перевіримо посадку, само собою. Ну, якщо ви будете купляти цей мотоцикл, ви матимете отаку картину. Бак височенький, кермо туристичне. В принципі, да. Якщо можете бачити, навіть в КПТшки в моєму, от самий руль, він знаходиться тут, на рівні вилки. Тут зміщений на вас. І за цього ви будете сидіти трошки далі, і плечі будуть рівніші, і спина буде рівніша. Ну, в принципі, я думаю, це по-своєму навіть в плюс. Але власники, хто вже купив цей мотоцикл, пишіть, як вам посадка на дальняках. Буде цікаво почитати мені і людям. Нарешті, бачок рідини гальмівної. Вже не такий, як на Мустангу двісті п'ятдесят X Street. Тут уже щось своє. Зроблений такий, виходить, бачок. По пультах все те саме. Підсос винесений на руль, що дуже зручно. Нічого я вам цікавого і мега, я б сказав би, такого заумного не розкажу стосовно органів керування там чи пультів. Бак в нього металевий, до речі, якийсь такий метал цікавий. Ну, не знаю. Я просто промовчу. Так, колечко є, щоб вода не попадала в замок. Та що, вітровичок не регулюється само собою, він має просто таку форму та і все. В принципі, поток повітря буде йти вам або в шолом, або трошки вище, десь отак. От на КПТшки він нижче, якщо порівнювати. Ручки пасажира є. І є отака багажна платформа. До речі, вже зручно, що ви можете поставити кофр сюди. Без всяких запитань. Але може запитання й будуть, тож я щось не бачу реалізації. Як правило, там отвори є, щоб зафіксувати кофр. А тут, не знаю. Ну, коротше, сумку ви точно прив'яжете без всяких запитань.
Зараз трошки пару слів скажу за сидіння. Має два рівня. Такий пошив акуратний, рівненький, як можете бачити. Реально Kovi вміє робити, я б сказав би, такий дизайн по-своєму. Акуратно, реально, без всякого. Ну що, що це за турист, який не світить далеко і яскраво? Давайте глянемо на освітлення. Опа! Жара пошла. Така лінзочка, типа там, ближнє з дальнім. Хорошо. Поворотнички давайте глянемо. Ну, в принципі, видно буде. Чого? Непогано. Непогані поворотники. Так само стоп. Отакий. Нажимаю ногою. Все. Стоп тут отакий. Все, пустив ногу. Отак. Досить непогано. Наскільки я знаю, не Philips, але й непогані. Там був момент, що мені казали, запускай на оглядах двигун, щоб можна було почути. Ну, спробую, але самі розумієте, вживу трошки по-іншому. Ну що, запускаю двигун мотоцикла Kovi A D T двісті п'ятдесят. Двигун уже прогрітий. Ну, як можете чути, що робота двигуна така. Навалювати не буду, тільки не знаю, хто на нейтралці буде там під отсечку навалювати. Ще й в жару тридцять три градуса. Я думаю, ті, хто хотів почути звук двигуна, будуть задоволені. От реально мені подобається такий протектор на цьому мотоциклі, оскільки він і на ґрунтовці буде триматися, і на асфальті також можна підзакладати мотик, керувати також тримається. Універсальний. п'ятсот двадцята цепка, якщо не помиляюсь. Щиток, щоб мастило не ляпало. Прикольно. Ходу, до речі, в задньої підвіски, задній аморт там по-серйозному розташований, що тут, ну, коротше, подивіться, яка щелина. Серйозно. До речі, нема ніякого люфта намертво. Це приємно.
Пластик, наче на ямах, не гримить, відверто буду говорити. Непоганий апарат. Дуже багатьох він зацікавив. І скажу вам так: якщо у вас є мотивація, плани придбати такий мотоцикл, не треба себе накручувати на туристичний мотоцикл до нас під'їхав. Не треба себе накручувати, що це щось погане. Kovi виробник перевірений часом також, давно на ринку, того можна розглядати таку модель. Пишіть свої думки, свої позиції, як вам цей мотоцикл, задавайте питання, коментуйте, підписуйтесь на канал, переходьте до мотосалону ArtMoto за посиланням в описі, щоб придбати такий апарат.